Добрий день. Я Яна Язовіцька, магістр психології практичної, працюю одинадцять років і також я мама дорослого сина і вдова. Я працюю у підходах гештальт-терапії і тілесному підході, у танцювально-руховій терапії, а також я є автором книжки «Прокрастинація. Вихід є», яка була видана на німецькому Амазоні. Я працюю на трьох рівнях: з думками, з емоціями і з тілом, і допомагаю досліджувати вам ваш спосіб взаємодії з людьми, зі світом, з собою, щоб зробити ваше життя комфортнішим і цікавішим. І як дзеркала заднього виду в автомобілі, я допомагаю побачити те, що важко побачити самому, знайти нові форми і змісти. Я поважаю ваш спосіб справлятися зі складнощами, які вже у вас є, і не маю жодних правильних порад чи відповіді на ваші запитання. Я співпрацюю так, щоб ви самі усвідомили свої ресурси та відчули імпульс до підвищення якості життя. Відповіді на всі запитання вже є у вас, а я лише допоможу їх знайти. Я захоплююся людьми, які наважуються розвиватися і змінюватися, коли ви вже є прекрасні. Бо, як казав відомий американський психотерапевт Ірвін Ялом, людина має носити в собі хаос і пристрасть, щоб народити зірку, що танцює. Тож приходьте народжувати зірки. Дякую.